Чи є альтернатива самим популярним готелям Шарм-ель-Шейха Султан Гарден і Стелла Ді Маре, незалежно від періоду відпочинку? Почнемо із Султана. При вартості 1750 євро я б краще взяв готелі мережі Sunrise, наприклад, Монтемар, який коштує на 80 євро нижче. І на відміну від Султана, у Sunrise є аквапарки і аквазони, які підігріваються. А це значить, що, наприклад, в зимовий період ваші діти зможуть абсолютно комфортно і без проблем користуватись аквапарками, адже температура буде 26-28 градусів, і це як дорослий аквапарк, так і дитячі гірки, і дитяча аквазона. На відміну у Султана тільки одна гірочка з підігрівом, і то тільки для дітей до 12 років, яка впадає в теплий басейн. Якість харчування у готелів дуже подібне. До речі, в Санрайзах навіть кращий вибір по сокам фреш і смузі на сніданок. Їх там 4, 3-4 види, в залежності від сезону. По вечерям дуже схожі. Можливо, якийсь асортимент Султані може бути трошечки кращим, але реально по морепродуктам, по м'ясу, рибі, по фруктам вони дуже подібні. До речі, в Санрайзах ще й безкоштовні а-ля карт ресторани, які можна відвідувати. Бухти у них плюс-мінус однакові: Султан Sharks Bay, Санрайзи Рас Ум Ель Сід, такі ж схожі коралові рифи, і там, і там є невеличкі піщані лагуни. У обох готелях зелені території, і вони каскадні, досить великі. Також в альтернативу Султану можна розглянути готель Movenpick Jolly Maritime Jolly Resort and Casino при вартості 1650 євро. Він навіть кращий буде по харчуванню. Плюс тут також 4 види соків фреш і смузі. Плюс тут аквапарк, який підігрівається. Ідеальний піщаний захід. Єдине, тут немає красивих коралових рифів. Можна побачити невеличкі островки коралові, але красивого рифу тут не буде. Також, як варіант, можна розглянути Coral Sea Satori. Він також буде альтернативою, при цьому мінімум на 300 євро нижче. Схожий по якості харчування, є аквапарк з підігрівом, є красиві коралові рифи, 80% відпочиваючих Європа, але в бухті Рас Насрані не самий ідеальний для зимового відпочинку, хоча бухта вважається закритою. Переходячи до Стелла ді Мари, у неї нема альтернатив реально на сьогоднішній день при вартості 1300-1400 євро. Це самий якісний готель при даній вартості. Єдиною альтернативою можна розглянути парк Regency Sharm йому, також в бухті Gardens Bay з піщаним заходом, кораловим рифом, якісним харчуванням і неймовірно зеленою територією. Тому для підбору бронювання плюс у коментарях, а також шапці профілю, Telegram і сайт.